Хто з чиновників прикривав бурштинову мафію на Рівненщині? Як експосадовці Міноборони розчинили мільярди гривень державних коштів? Та чому зрадник із Херсонщини погодився служити окупантам і що отримав натомість? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочинаємо. 15 років за ґратами проведе зрадник із Херсонщини, який служив окупантам у колонії. За матеріалами ДБР, Хаджибейський районний суд Одеси засудив до 15 років позбавлення волі колишнього працівника Херсонської колонії номер 90, який після окупації добровільно перейшов на бік ворога. Чоловік влаштувався до псевдоустанови, створеної росіянами на базі колонії. Вона діяла під триколором РФ, а нові співробітники складали присягу країні-агресору. Під час окупації людей масово арештовували за доносами, змушували до примусової праці та будівництва оборонних споруд для армії загарбників. Після звільнення Херсона зрадника викрили співробітники ДБР. Суд визнав його винним у державній зраді та призначив покарання 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Ця справа вкотре доводить: будь-яка співпраця з окупантами неминуче закінчиться суворим покаранням. Далі, на Дніпропетровщині колишній правоохоронець вирішив перетворитися з борця зі злочинністю на її організатора. Разом зі спільником він відкрив два підпільні казино просто у житлових районах Дніпра. Вони орендували приміщення, завезли комп'ютери з азартним софтом, набрали адміністраторів і працювали за схемою для своїх. Клієнтів запускали тільки за попереднім дзвінком. Гральні зали працювали цілодобово, а за місяць приносили ділкам близько 300 тисяч гривень. Тепер колишній правоохоронець і його спільник постануть перед судом за незаконну організацію азартних ігор. Іронія долі. Ще раніше головного фігуранта спіймали на торгівлі електронними сигаретами з канабісом. Тоді він втратив погони, а тепер може втратити і свободу. Злочини не залишаються безкарними. Навіть ті, хто мав захищати закон, відповідають перед ним, коли самі його порушують. Наступна позиція. Державне бюро розслідувань викрило новий епізод корупції при закупівлі ліжок для військових у Дніпропетровській області. Загалом збитки державі майже 14 мільйонів гривень. Ще у 2023 році посадовець організував тендер на 5 тисяч двохярусних ліжок. Держава заплатила 28 мільйонів гривень, хоча реальна вартість була на 10 мільйонів менша. За цим фактом справа уже в суді.
Наразі слідчі встановили ще одну аналогічну оборудку. Чиновник через 2 місяці після першого тендеру уклав ще одну угоду з тією ж фірмою вже на 2000 ліжок. Держава знову переплатила, цього разу близько 4 мільйонів гривень. Посадовцю, керівнику одного з регіональних квартирно-експлуатаційних управлінь, оголосили нову підозру у службовій недбалості під час воєнного стану. Йому загрожує до 8 років ув'язнення. Також готується цивільний позов, щоб повернути гроші в бюджет. ДБР доводить на таких прикладах, що подібна безвідповідальність шкодить обороноздатності, а покарання неминучі. Далі ДБР завершило розслідування щодо двох колишніх чиновників Міністерства оборони, які своїми діями завдали державі збитків на понад 2,4 мільярда гривень. Йдеться про посадовців департаменту, який відповідав за державні закупівлі. У 2023 році вони підписали 95 контрактів на постачання пального та мастильних матеріалів для військової техніки на суму понад 19 мільярдів гривень. Проблема в тому, що до ціни, прописаної в цих контрактах, вони незаконно включили податок на додану вартість, хоча під час воєнного стану він не мав нараховуватись. У результаті держава втратила 2 мільярда 400 мільйонів гривень. Завдяки слідчим діям ДБР та прокуратури Міністерства оборони вже повернули понад 2,2 мільярда гривень. Тепер справа піде до суду, де один із колишніх чиновників відповість за службову недбалість у військовій сфері. Йому загрожує до 8 років в'язниці. Інший – за службову недбалість і підробку документів. Нині діють додаткові механізми контролю, аби мінімізувати подібні схеми, а ДБР і надалі уважно відстежуватиме всі закупівлі у сфері оборони. І на завершення, пам'ятаєте, на Рівненщині ДБР викрило масштабну схему з незаконного видобутку бурштину. Ще у травні правоохоронці провели велику спецоперацію і накрили організовану групу, яка копала бурштин і продавала його за кордон. Держава від цього втратила понад 354 мільйони гривень. Слідство з'ясувало, що до оборудки виявився причетним і посадовець Держгеонадр. Він не просто знав про це, а й допомагав копачам. Радив, де краще видобувати каміння, оформлював документи через приватну фірму, підключав потрібні структури, щоб надати видобутку законного вигляду, постійно консультував організаторів і допомагав з усіма паперами. Тепер йому офіційно повідомили про підозру у кількох тяжких злочинах. Жодна посада не врятує від відповідальності. За кришування бурштинової мафії чиновнику світить до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на YouTube, довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.